Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Скажіть, діти, а ви любите посміхатися? А коли люди посміхаються? Зараз, діти, я пропоную вам посміхнутися тому, хто зараз з вами поряд. Матусі, татусеві, бабусі або дідусю, а можливо, сестричці або братику. Та подаруйте частинку свого гарного, діти, настрою. Сьогодні, діти, я вас знову запрошую до школи дядечки Барсука. Послухайте ось таку історію, яка трапилася. Сьогодні зайченя прийшло до школи якесь та воно невеселе, задумливо. Та після другого уроку дядечка Барсук запитав, що ж трапилось у зайченятка, а той поскаржився. Я дуже хочу новий барабан. Попросив батьків купити, а вони кажуть, що якийсь та бюджет не дозволяє і треба зачекати. А хто такий бюджет? І чому він не дозволяє? Не зрозуміло мені. Мені так хочеться новий барабан. Я й просив, я й плакав. Нічого не, не допомагає. Діти, а давайте розповімо зайчику, що таке бюджет. Скажіть, навіщо ваші батьки ходять на роботу? Як ви гадаєте? Вірно, щоб заробляти гроші. Для чого вашій сім'ї потрібні гроші? Так, щоб купляти їжу, одяг, меблі і інші необхідні речі. Усі гроші вашої родини, якими вона, якими вона розпоряджається, називаються бюджетом. Діти, а хто ж поповнює бюджет сім'ї? Зараз ми це з вами з'ясуємо. Що роблять ваші батьки, щоб поповнити бюджет сім'ї? Вірно, працюють і отримують за свою роботу гроші. Гроші, які отримують за працю, це заробітна платня. Діти, а як називаються гроші, що отримують бабусі і дідусі? Знаєте? Вірно, пенсія. А чому ж вони отримують кошти, адже вони не працюють?
Люди, які за віком вже не працюють, отримують гроші, які називаються пенсією, за свою багаторічну працю. Діти, ви зараз не заробляєте ніяких грошей, адже ще не працюєте. Проте, незабаром ви підете до школи, зможете дізнатися багато нового та цікавого, зможете обрати собі професію. І якщо будете добре навчатися, в університеті будете отримувати гроші, які називаються стипендія. Усі гроші, які надходять до сімейного бюджету, називаються прибутком. Заробітна платня батьків, пенсія бабусі і дідуся, стипендія – все це прибуток сім'ї. Проте, діти, у кожної сім'ї є і витрати. Чи просите ви, діти, у своїх батьків, як оте маленьке зайченя, купити іграшку чи солодощі? Чи знаєте ви, на що потрібно витратити гроші у першу чергу? Так, молодці. Це першочергові потреби, про які ми з вами говорили на першому занятті. Потрібно, по-перше, витрачати гроші на їжу, одяг, а ще потрібно сплатити комунальні послуги. Усе все це витрати сім'ї. Діти, а давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Прибуток або витрати». Починаємо. Тато отримав зарплатню. Що це, діти? Як ви гадаєте, прибуток це або витрати? Правильно, це прибуток. Дитина захворіла. Так, це витрати. Потрібно купувати для дитини ліки. Донька загубила гаманець. Це прибуток чи витрати? Витрати, правильно. Бабуся і дідусь продали частину врожаю картоплі. Це прибуток чи витрати? Прибуток, правильно.
Дідусь купив іграшку. Це прибуток чи витрати? Витрати, правильно. Мама заплатила за комунальні послуги. Це витрати, правильно. Молодці, діти. Діти, а як ви вважаєте, чому батьки не купили зайченя новий барабан? Що б ви порадили зайченятки? Запам'ятайте, малята, що у кожної родини є свій бюджет та витрати, що гроші треба заробляти та витрачати з розумом. А ми з зайченятком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока!